Яка велика Божа благодать, о незбагненні Господа діяння, не в змозі я тобі хвалу воздать, приношу тільки сльози покаяння. І не збагнути до кінця мені усю любов, що світить нам з Голгофи. Допоможи, щоб труднощі земні не зменшили цю віру ані трохи. Навчи мене хвалити без кінця Тебе, достойного у всьому світі, і зберегти нетлінного вінця, душею бути у веснянім цвіті. Яка велика Божа благодать, нам до кінця її не зрозуміти, та своє серце Господу віддать дорослим може, можуть навіть діти. Він є достойний вічної хвали за всю любов, проявлену в Ісусі, Його заслуги нас навік спасли, з захопленням на хрест Христа дивлюся.